Волан – це оздоблювальна деталь у вигляді широкої смужки тканини з хвилеподібним відлітним краєм. Помітити точки середини деталей на волані і на основній деталі. Скласти внутрішній зріз волану зі зрізом основної деталі лице до лиця. Сумістити контрольні позначки середини деталі, скріпити кравецькими шпильками. Приметати волан до основної деталі в два етапи. Спочатку від середини по волану, урівнюючи зрізи, приметати волан, злегка припосаджуючи його шириною шва 9 мм. Величина стібків 7-10 мм. Другий етап – приметати волан від краю до середини. Пришити волан, прострочити машинну строчку з боку волану на відстані 10 мм від зрізів. При цьому не повинні утворювати складки. Видалити стібки тимчасового призначення. Обметати припуски шва з боку волану на спецмашині 51 А класу. Припрасувати шов пришивання волану. Праска не заходить за машинну строчку.
Заметати припуск шва. Для цього припуск відгорнути в бік основної деталі і виконати заметування на відстані 3-4 мм від шва пришивання волану. Припрасувати заметаний припуск шва. Видалити стібки тимчасового призначення. Запрасувати шов пришивання волана. Праска не заходить за машинну строчку. Припуск шва відгорнути і пропрасувати під ним. Це виконати для видалення відбитків обметувальних стібків. Виконати кінцеву вологотеплову обробку волану.